В Кіровограді квітнуть стовпи. Центральну зупинку біля готелю «Київ» уквітчали. Аби озеленити місто та зробити його візуально привабливішим, на стовпах розмістили горщики із сурфініями. Квіти висаджені в спеціальних термогорщиках з подвійним дном. У кожному з них зберігається близько п'яти літрів води. Завдяки цьому поливати квіти достатньо лише раз на тиждень. Опікуватимуться рослинами працівники ландшафтної майстерні. Обрати сурфінії вирішили через стійкість до спеки та невибагливість у догляді.
Безперервне квітування – це сама основна ознака, за, за яку її люблять. Велика маса і гама кольорів. Відповідно, це білі, червоні, махрові квітки, великі, маленькі, жовті, ну, маса. Другий момент. Дуже гарно витримує міське середовище. Це тобто посуху і сухий клімат. Сухий клімат і велику інсоляцію.
Год назад расширилась остановка. И срезалось какое-то определенное количество деревьев. И эта остановка стала серой. И вот и поэтому я думаю, что будет гораздо красивее, если здесь будут расти цветы.